Джозеф Мерфі. Молитва матері за донечку. Моя донечка знаходиться під божественним захистом. Божественна любов оточує її. Божественний спокій наповнює її душу. Божественне світло вказує їй шлях. Божественне управління зараз належить їй. Божественна красота наповнює її серце. Бог сприяє їй у всьому. Бог любить її і завжди піклується про неї. Моя донечка врівноважена і спокійна. Вона розслаблена, їй легко і добре. Радість Господа – то її сила. Цілюща присутність проходить крізь неї і несе їй гармонію і мир, дає радість, любов і досконалість. Бог існує, і Його присутність дає життєздатність, насичує енергією і відновлює усю її істоту. Моя донечка засинає з миром і просинається з радістю. Я знаю, що Батько Небесний наш зараз чує мене. І я радію та дякую Богові за те, що саме так все і відбувається. Моя донечка знаходиться під божественним захистом. Божественна любов оточує її. Божественний спокій наповнює її душу.
Божественне світло вказує їй шлях. Божественне управління зараз належить їй. Божественна красота наповнює її серце. Бог сприяє їй у всьому. Бог любить її і завжди піклується про неї. Моя донечка врівноважена і спокійна. Вона розслаблена, їй легко і добре. Радість Господа – то її сила. Цілюща присутність проходить крізь неї і несе їй гармонію і мир, дає радість, любов і досконалість. Бог існує, і Його присутність дає життєздатність, насичує енергією і відновлює усю її істоту. Моя донечка засинає з миром і просинається з радістю. Я знаю, що Батько Небесний наш зараз чує мене. І я радію та дякую Богові за те, що саме так все і відбувається. Моя донечка знаходиться під божественним захистом. Божественна любов оточує її. Божественний спокій наповнює її душу. Божественне світло вказує їй шлях. Божественне управління зараз належить їй. Божественна красота наповнює її серце. Бог сприяє їй у всьому. Бог любить її і завжди піклується про неї. Моя донечка врівноважена і спокійна.
Вона розслаблена, їй легко і добре. Радість Господа – то її сила. Цілюща присутність проходить крізь неї і несе їй гармонію і мир, дає радість, любов і досконалість. Бог існує, і Його присутність дає життєздатність, насичує енергією і відновлює усю її істоту. Моя донечка засинає з миром і просинається з радістю. Я знаю, що Батько Небесний наш зараз чує мене. І я радію та дякую Богові за те, що саме так все і відбувається.